Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні приготуємо найсмачніші українські пампушки. Все дуже просто та легко. Інгредієнти в описі під відео. У велику миску вливаємо триста мілілітрів теплого молока. Всипаємо сім грамів сухих дріжджів, це десь півтори чайні ложки. Перемішуємо та додаємо півтори столові ложки цукру та одну чайну ложку солі. До речі, підписуйтесь та ставте лайк, це допоможе розвинути мій канал. Вбиваємо одне яйце, ще раз перемішуємо вінчиком. Далі вливаємо п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла та всипаємо приблизно чотириста тридцять грамів просіяного борошна. Вимішуємо спочатку лопаткою пару хвилин. Все швидко та нескладно. Друзі, пишіть в коментарях, з якої країни ви дивитесь цей канал. Далі будемо вимішувати та формувати наші пампушки руками. Викладаємо тісто на притрушений борошном стіл та ось таким чином ще три-чотири хвилинки місимо наше тісто. Ось так пару хвилин і наше тісто стало м'яким, еластичним та не липне до рук. Змащуємо миску олією та перекладаємо туди тісто. Накриваємо його плівкою або кришкою та залишаємо підходити на годину або півтори в теплому місці. А поки тісто підходить, зробимо соус для змащування пампушок. Для цього змішуємо три столові ложки води, три столові ложки олії, два-три зубчики часнику вичавлюємо через часникодавку. Додаємо подрібнену петрушку або кріп, це вже за вашим смаком. Дрібку солі і все, наш соус готовий. Перед формуванням пампушок підготуємо форму. У мене вона роз'ємна діаметром двадцять два сантиметри. Застеляємо дно папером для випікання та змащуємо олією. Через півтори години наше тісто гарно піднялося. Змащуємо стіл та руки олією, викладаємо туди тісто, розрівнюємо його ось так в прямокутник.
Та складаємо ось таким чином по типу конвертика. А далі загортаємо в рулет. Ділимо тісто на рівні шматочки. Цього разу я захотіла зробити великі пампушки, тож розділила тісто на вісім рівних частин. Якщо вам до вподоби маленькі, відповідно діліть тісто на десять або дванадцять частин. Далі ось так формуємо кульки. Все просто, тісто м'яке та не липне до рук, тож працювати з ним приємно і нескладно. Викладаємо кульки у форму, залишаючи трохи місця між ними. Накриваємо рушником або плівкою та залишаємо в теплому місці ще на тридцять хвилин. Наші пампушки гарно піднялися і з'єдналися між собою. Тепер змащуємо їх добренько з усіх боків збитим яйцем. Ставимо випікатися у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Режим верх-низ. Ось які вони рум'яні та апетитні, а будуть ще й дуже запашні. Тому відразу, поки пампушки ще гарячі, рясно змащуємо їх підготовленим соусом. Гаряче тісто вбере в себе всю заправку і стане неймовірно запашним та смачним. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо ще на десять-двадцять хвилин. Справжні українські пампушки з неймовірним ароматом готові. Неможливо втриматися та дочекатися, поки вони охолонуть.
Ці пампушки дійсно дуже смачні, а ще й з тарілочкою борщу, то взагалі найкраще поєднання. Подивіться, яка краса, пухкі та м'якенькі, як хмаринка. Обов'язково спробуйте спекти українські пампушки та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. Смачного!